Пам'ятаю, як сьогодні, приходжу зі школи, кидаю рюкзачок, підключаю свою улюблену Sega Mega Drive 2. Мама кричить, ну не кричить, кличе, ходи, синочку, їсти. Я кажу: мама, я не маю коли, мені треба пройти Road Rash, я обожнюю Road Rash, я хочу влупитися, я хочу забрати в когось биту і розмазати його по асфальту. Я жартую, друзі, такого не було, це просто емоції, які я відчував, коли сідав в Road Rash. Любив я дуже її пограти. Але в нас ролик не про це, друзі, в нас буде ролик про версію на ПК. Тому всім приємного перегляду, друзі. Поїхали! Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це в нас рубрика «Доза ностальгії». Друзі, думаю, всі знають, що за гра Road Rash, всі грали її на Sega в дитинстві, кайфували, досить непогана гра, але є ще порт на ПК. Я його не грав ніколи, але дуже хотів попробувати, а може і грав, може і грав і на PlayStation, я не знаю, коротше. Ну, вроді би я щось таке грав на ПК в свій час. Коротше, подивимося, я знаю, що це порт вроді би третьої частини, або вона випускалася між другою і третьою, просто її ще портували на ПК, поки вироблялася третя частина на приставку Sega. Просто зайдемо, подивимося, вона така досить простенька, так як, в принципі, так як і на Sega, так само зробили і на ПК, там нічого нового не видумали. Їдь, лупи ворогів, коротше, і кайфуй собі. Коротше, друзі, подивимося. Також, хто новенький, будь ласка, можете підписатися, якщо вам сподобається. Старенький вподобаєчку. Відео буде недовге, просто зайдемо, проїздимо гоночку, можливо, дві, полупимо пацанів, коротше, і на цьому огляд завершимо. Кому сподобається, вподобайку не забувайте, друзі. Все, поїхали. Менше слів, більше діла. Поїхали. Так, друзі, ось так воно все, коротше, виглядає. Стартуємо ми в якомусь, коротше, місці, не там, де, як було на Sega, що ми десь їхали в якомусь, коротше, полі. Їдемо в місці, є, ну, бачите, все як на Sega, тільки трошечки воно, ой, красивіше виглядає. Так, я поки 15-й, вже 14-й, можна пацанів доганяти. Тільки треба ще комусь врізати, бо що це за Road Rash, як нікому не вріжеш. Простенька, але, бляха, в дитинстві я грав, мені дуже на Sega вона подобалась, на ПК, я кажу, я не пробував, але ось вона така, вона нічим не відрізняється майже від сеговської версії. Так, комусь би врізати, так, це можна бити, так, а як бити ногами? Тихо, тихо, бо зараз вріжуся в тачку. Ой, чувак перебігав дорогу, чуть не врізався. Так, я вже сьомий, я непогано так навалюю. Так, давайте вріжемо його сюди. Не, бляха, не попав. Так, о, він мене... Бабуля, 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 чекай, ай, ой, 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 на дорогу.
Хочу пацану врізати, а не виходить. Іди сюди. Друзі, хто грав, відпишіться. Хто пам'ятає, кого зацепило, як то кажуть, заживе. Я якби за Sega говорив, так, Sega я пам'ятаю. Ну, на ПК я це я не грав. Я вже грав на PlayStation, вроді би, Road Rash 3D. На! Та ж вріж йому раз! Я сьомий, йолки-палки. Ну добре, давайте, коротше, доганяти пацанів. Вони дуже, я хочу приїхати не перемогти, хочу перемогти. Поки я ще ні разу не врізався, це теж класний прикол. Давай цьому вріжемо. Давай, давай, вріжемо, вріжемо раз. Давай, доганяй, доганяй, доганяй. Не! Не попав. Добре. Бляха, як мені це нагадує ці перші ігри, де все прорисовується місто, локації похожі. О, диви, коп! Коп! Ай-яй-яй-яй, я чуть не врізався. А ні, локації міняються, диви, ми десь, коротше, вже поки непонятно, по воздусі їдемо. Можна було поїхати направо. Не! Не попав я, але ніхто не б'є мене ніякими ланцюгами, щось би віджати би в них. Це, коротше, якийсь цей баг, коротше, жорсткий. Коротше, тут має, певно, трава бути. Але трава не промалювалася. Давай, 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 давай. Дай. Я перший! Все, нема нікого доганяти. Просто треба їхати. Але цей прикол чому <laughs> нема трави по боках? Ну, старі ігри, баги. Буває. Так, далеко ще їхати? Коротше, ми виїхали з міста. Коп. Зараз копу і вріжу. А, заїжджаємо знову в місто. Добре. О, минай. Добре. Музочок такий непоганий. Однотипний, але непоганий. Так, я перший, бляха. Я хочу повалитися з пацанами. Це ж фішка цієї гри, ж треба валитися. Ніхто мене не доганяє, певно, треба врізати. Давайте я вріжуся. Ой! Давай я вріжуся, я хочу вилетіти з байка. А, я просто стою. А чого я не вилітаю з байка? Я ж мав вилітати, бігти, коротше, по цей, бігти по байк. О! Догнали! Давай вріжемо. Давай хоч одному вріжемо, ну що це за гра? На! О! Довимахувався, вилетів, коротше, з байка. Біжи. Біжи, чувак, біжи на той байк твій. Біжи, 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 біжи. О, я догрався. О, байк, сідай. Я вже знов сьомий. Бляха-муха, зараз лею катку. Хотів врізати. А, я перед фінішем, коротше, тупанув. <laughs> Ще, коротше, чувака переїхав. Якийсь полетів. Добре, друзі, давайте ще катку номер 2 зробимо. Лузер, каже, що я, бляха-муха. Сьомий приїхав, давайте катку номер 2. Добре, давайте ще одну з'їдемо. Так, чи я вріжу? О, збили чувака цього, що казав фініш.
Ну, не фініш, а який нас стартував. Добре, давайте ще одну, треба приїхати першим. Хоч і пофіг на них, бо тому що вони засранці, вони їдуть ззаді, чекають, коли вріжуся. Але просто хотів комусь дати пописку. Ну що це за Road Rash, щоб не дати комусь пописку? На! О! Але не було. О, чувака чуть не збили. Не було звуку удару. Ну, гра старенька, самі розумієте, воно все нестабільно вже працює. І то, щоб відкрити, то треба трошки попрацювати. Але це не емулятор, друзі, вона відкривається сама. Вона просто відкривається з ярличка, так як. О, я просто теж був в шоці. Не! В когось була дубінка, але я ж її не можу забрати. Ай-яй-яй. О, з ноги копав мене. Ой! Бляха, якусь бабулю, коротше, переїхав. <laughs> Зараз будуть копи за мною їхати. Дай йому раз. Так, лишився один. Тихо, треба не врізатись. Треба цю гонку виграти, бо я тут злив. Не. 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 Збий його з байка. А хтось. Пацана, коротше, збили. Переходив дорогу. Не. Ай! Другий раз мене збили, коротше, бляха-муха. Біжи, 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 чувак, біжи. Давай, давай, де твій байк? А, є, сідаємо. Знову я сьомий. Восьмий, дев'ятий, бляха. Все, давайте не б'ємося, коротше, треба перегнати їх. Треба перегнати. Так, чому ви тут ходите по дорозі? Тут нема пішохідного. Так, ось бачу жертву, але я його не буду чіпати, просто його треба обігнати. Є, обігнав, я вже сьомий. О, він там, коротше, вальнувся з байка. Газу! Газу, газу, газу! Бабуля, чи то мужик. Не ходіть по дорозі. Ай-яй-яй, давай, давай, давай. Шостий. А знов нема трави. Що ж з травою в цій грі? Ну, хоч дерева є. Треба було направо поїхати, подивитися, куди направо дорога веде. Коротше, після цієї двіжухи починається місто, і там за містом недалеко фініш. А, це що, локація та сама? Типу не міняється чи що? Не, я перший, все, треба триматися, коротше, першим. Ай-яй-яй, коротше, не міняється щось локація. Я ж не виграв, щоб грати далі. Ну, логічно. Ну, якби не прийшов, не приїхав першим грати другу локацію. Тупанув я, коротше, конкретно. Ай! Ой, я, коротше, з'їхав з дороги, але не провалився під текстури. Добре. Так. Ну, чувачок мене перегнав, треба його доганяти. Добре, так дав газу.
Не без. О! Куда? Куда? А ну здриснули двоє. Так, не врізатись. Не врізатись, тому що скоро фініш. Треба приїхати першим. Десь там фініш має бути. Тихо, я не бачу, пропав байк з монітора. Так, скоро фініш десь буде. Давай, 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 давай. Давай, байк. Де ж той фініш? Ой, зараз вріжуся, ой, зараз вріжуся. А, фініш! Є, я перший. Ну, ось такий, друзі, коротше, Road Rash на ПК. Ну, кажу, він нічим сильно не відрізняється від версії на Sega третьої частини, але ось такий робили ще й на ПК. Коротше, подивилися, капочку поностальгірували, позгадали, як ми грали в дитинстві ці Road Rash. Коротше, кому сподобалось, вподобаєчку, кому не сподобалось, ну нічого тоді не ставте, можете написати коментарчик якийсь, сказати, ні, це не дуже. Ну, але, друзі, ми це грали в дитинстві, це таке наші ігри були. Все тоді, всім дякую, всім гарного дня і до побачення, бувайте.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор, дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.